Варшава живе. А в мене другий день, як я йду на МРТ робити МРТ коліна. Вот. Так що заробити мільйон, заробити на квартиру не так уж і легко. Треба десь на офіційну роботу. Так що всім гарного дня. Ще зустрінемося. Сьогодні якась виставка фудтраків чи що. Щоб ви знали, в Варшаві не тільки працюють, а ще й віддихають. Бачите, який колізей в Варшаві гарний. Я не знаю, що це. Багато що тут не знаю. Так, вивчаю Варшаву. А посидів тільки півтора місяця на роботі. Тепер пора трошки погуляти. Правда, з цим коліном я не знаю, як я ще ходжу. Але нічого, якось ходжу. Бачите, тут навіть такі байки є в оренду. Все, що хоче. Ладно, треба переходити, бо я йду по такій стороні, перейду по бордюрі. Ну що, друзі, зробили мені от такий стабілізацію коліна. Отут висновок. Коротше, порвані в мене зв'язочки. Операція коштує десь 20-30 тисяч. І сказали, якщо не зроблю операцію, то буде нестабільність коліна, буде погано. Якщо треба робити операцію, звісно, новини невтішні. Але в вірі Господь потурбується, Господь зцілить, Господь зв'яже це все на місце. Головне, що зараз знайшов кімнату в квартирі за 1500, бо я майже дуже багато грошей витратив на це, на лікаря. Це 300, 300 і 300, ну 1000 десь так, як я і рахував. Краще на квартиру лишається. Так що подивимося, що буде далі, не знаю. Хай Бог благословить в тому всьому. Все буде добре. З нами Бог.